Служба безпеки України повідомила, що затримала групу провокаторів, які готували заворушення у Києві і захоплення будівлі Верховної Ради після Дня Конституції. За даними слідства, групу очолював співзасновник громадської організації, яка ще з дві тисячі п'ятнадцятого року відома своїми антиукраїнськими акціями.
Під виглядом проведення так званого віче зловмисники планували оголосити про усунення від влади чинного військово-політичного керівництва України. Потім вони сподівалися захопити будівлю Верховної Ради і заблокувати її роботу.
Збираємось, е, значить, офіційно на це віче. Максимальну кількість пересічних громадян треба зібрати, щоб там не сотня приїхала, а декілька тисяч.
Друже, друже, ви ж мені казали, що, що там дуже обмежена е, цей, м, відбір кандидатур, що там п'ять підписантів треба, що вони представляють там якусь організацію і так далі. Дивіться, я голова громадської організації, я можу будь-який документ, в мене печатка є, можу.
Писати можу будь-який документ.
Так, будь ласка, якщо маєте можливість, обов'язково приїжджайте, так скажемо так. І максимальну кількість людей з собою беріть. І враховуючи цю ситуацію, яка склалася в Україні, там буде, е, значить, цих повноваження закінчилось повністю.
А та я, я знаю.
Значить, шляхом прямого голосування, підняття руки, тимчасовий уряд вибираємо прямо на Майдані.
Під час обшуків у помешканнях провокаторів виявили зброю та боєприпаси, мобільні телефони, комп'ютерну техніку та чорнові записи із доказами злочинних дій. ес бе у повідомляє, що завчасно викрила протиправні наміри фігурантів, задокументувала їхню підривну діяльність і затримала організаторів. Наразі порушникам обрали запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Їм загрожує до десяти років тюрми з конфіскацією майна.